Флешмоб «Ударний дрон для З С У» на Коломийщині триває вже більше року. У дві тисячі двадцять третьому на фронт відправилося понад тисячі дронів. За два місяці поточно вже понад двісті. Серед тих, хто активно бере участь у забезпеченні безпілотниками наших військових, аграрії району.
З початку повномасштабного вторгнення всі українці об'єдналися і допомагають знищити ворога, так, агресора, в тому числі і наше підприємство, наша компанія <clears throat> допомагає всіма зусиллями, як військовим, так і в всіх питаннях технікою, дронами і іншими засобами. Ну, сьогодні черговий раз на прохання десятої гірсько-штурмової бригади ми придбали десять F P V-дронів, які є сьогодні вкрай необхідні.
Голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушко впевнений, що цього року наші захисники отримують більше дронів, як за минулий рік.
Фактично кожного тижня по декілька разів на тиждень підприємці, меценати, благодійні фонди, жителі Коломийщини долучаються до цього флешмобу і передають дрони. На сьогоднішній день ці дрони є важливими. Я би сказав, що є перша така необхідність, тому що вони знищують як живу силу противника, так і техніку ворожу, склади, боєприпаси, ну і перш за все бережуть життя наших воїнів.
Військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади зазначають, що такі безпілотники допомагають військовим на фронті знешкоджувати ворогів.
Дякуємо аграріям Коломиї за ці маленькі дрони, вони нам дуже допоможуть. Трошки менше москалів стане. Майже кожного тижня якась громада, де передає, скільки є, стільки беремо і передаємо далі нашим хлопцям.
Флешмоб «Ударний дрон для З С У» триває і надалі. Організатори закликають кожного внести свій вклад у нашу перемогу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».